Всім привіт. Ну що, чайок, кофійок, хто пиво, то й пиво. Давайте дивитися, що є на барахолочці. Не забуваємо підтримати відео лайком. А якщо ставите лайк, значить ви мене підтримуєте. Всім спасибо, давайте. Дивіться, що це таке. Сніму одним дублем, короче, щоб ніхера не монтувати. Не знаю, що це таке, похоже на якийсь чи компресор, чи вакууматор. От, може, ви знаєте. Нема в мене времени просто шукати. Надо поспати мені ще сьогодні на роботу. Ще нам сьогодні розіграш не треба провести. Ось і всі діла. Таке бачили? Хоп, їзде. Стоїчка красива. Що воно таке, хер його пойми. Ідемо дивитися далі. Так, прийшов на своє любиме місто, тут, де ціни на большинстве написані. Тут подобавлялось трошки товару. Давайте подивимось вместе, що є. Різачок. Пірун. Пірун називається фірма, ага. Да, сниму на телефон, нема мене сьогодні времени монтувати, мені ще треба поспати трохи, похавати, сварганить мені і на роботу на вечір. А ще вам надо, наверное, провести ж розыгрыш, я обіцяв. А я своє слово держу, поэтому, поэтому, значит, буде позже розыгрыш, часов п'ять-шість вечора. Вийдемо раз, два, три, сделаем ще вітер. Оце от прикольний маленький той. Я пробував важучий, падло. Чого я такий важучий, я даже не знаю. От, дивіться, п'ятдесят злотих, п'ятсот гривень. п'ятдесят злотих, видно вам, да? У нас таке на прийомці стоїть дороже. Що нет, ли я не прав? Прав. Ацетиленовий. Головочки. Це ви помните, так? Сверлишки, херерлишки. Тут, якщо не ошибаюсь, сказав триста п'ятдесят злотих за любий той. За любий. За любий, якщо я правильно поняв. Тільки якось хер його зна. Короче, я стояв, дядько взяв, а що він взяв оцю болгарку в руки, той сказав триста п'ятдесят, той щось типу wszystko, що на землі, той щось типу, да. Щось не похоже воно все на триста п'ятдесят. Ну от, три тисячі п'ятсот та болгарка акумуляторна Einhell. Ну, без кейса, де вони це все понагрібали, хер його знає, дуже багато всього. Там вон ціла куча їх акумуляторів, херяторів. А от таке хтось бачив чи ні? Акумуляторна косілка. Тільки тут поставили круг зачисний і здоровий. Я не знаю, ох і качество на цьому телефоні. Я дивлюсь, у мене сльози самого наворачуються. Я все розумію, скоро купимо нормальний телефон. От новий керхер маленький. Ціну ви бачите, сто сорок злотих, тисяча чотириста гривень. З усім новий. З пістолем, з усім. Не знаю, що скажете, дорого чи ні. Я в керхерах не дуже сильний спеціаліст. А от, мужики сильним лайком, а ну-ка оцініть, дивіться, який наборчик зробили. Мангал, чи цей мангал, шампура на мангал. Дивіться, а, красота яка, ножик який. Рюмочки, щоб сто п'ятдесят, як, блядь, шарахнуть з усієї сили. А потім ще соточку потягнуть. І м'яска нажарить сильно. Не, ну красиво. Лакірований. Які красавчики.
Угу. Зажими. Лампа прикольна. Так. А що у нас тут є? О, одну минутку. Давайте тут подивимося. Не знаю, любите ви таке чи не любите. Кулачків, дивіться, скільки сйомнички. Сйомник китайський, он, бачите, вже репнув. Кулачків, звісно, да. Ну і хер підбереш, наверное, це наш токар сюди приїхав, який шаре з усієї сили своїм патроном. Там вже ті шаги, хіряги всякі. Що це за уздечка? Так, давайте тут будемо дивитися з вами. Приїхав, коротше, на барахолку і немає вам що показати. Це одне й те саме старе. Смисл вам його показувати, якщо ви не дивитесь, то ну, ну і це теж тупо так делать. Поэтому давайте глянемо щось тут. Це ж ми теж почти все бачили, но вон тиски, наприклад, не було. Сейчас покажу. Струбцинки, то понятно. Дивіться, що происходит, а? Тисочки які красиві, он станочні, хірьочні. Ой-ой-ой. Ну, сейчас одійдемо, я вам розкажу, що происходит. О, курва, цього теж, по-моєму, не було. Ну, в общем, тут нове додається, но, естественно, що він все не може продати. І я вам тільки нове не можу тут показати, тому що, ну як, он ключ французький той розводний називається. В інтернеті можете написати французький розводний, він і є. Он прикольний, дивіться, який такий, даже не бачив такий ніколи. Короче, нове додається, но з елементами старого. Топорів до хера, я свої еле продав, слава богу, бля, ну їх нахер. Мечиків просто. Он по сорок за кіло йому сказать, давай, братан. Я би сказав, по сорок за кіло, бля, зараз би я все все в рюкзак би як положив би з усієї сили. Визвав би таксі та й поїхав. Ради такого даже машину можна було заказати би по сорок гривень за кіло. І продав би з усієї сили це дороже. Ну да ладно. Тут всякі вот продають. Кстати, на работе вот такие вот буты должны быть типа с железным носком. Угу. Техника безопасности на все дела. Дорогі всякі пылесосы, бензопилы. Возможно, даже оригинальные, возможно, даже недорого. И, возможно, даже рабочие. Тут дивіться, как раз та зарядне, Д С вольт, Д С ампер, вольти, ампери. Стоїть воно, наверное, до хрена. Я, похоже, за п'ятдесят злотих скинув, та й готово. І поїхало воно, типа недорого взяв, недорого продав. Отака от камера красива кучерява, радів це віртуоз. Віртуозні, каже, навики владіння. От вам ідея для стартапу. Йдете в ліс, пиляєте суху деревину, дома її покололи з сокиркою. Яку, кстати, можете на каналі купити на каналі Спекулянт, там часто сокири бувають. Розложили мішки, вивезли на барахолку, продавайте. Також отакі от деревця. Це потім можна зробити столешницю, якось так красиво їх потім шліфують, хірюють. Ця дерява, пробиття було.
І репнула. Ого. Ну, це ж потім воно епоксидною смолою. Ну, таке от потім виходить. Був у мене в Запорожжі там один знайомий, почав займатися, <laughs> блядь, бу- будки собачі делать, ну. Я умним я його не можу назвати, ну да ладно. Ну да ладно. Це все, бачите, по тут, щоб нічого не пошкарябалось. Ні, ну красиво ж, правда, дивіться, лакіровані лавочки, столики. Так якщо поставив десь, і літом можна шашличок вообще легенько на вулиці кушать. Таке теж на прийомки часто буває. Отакі лампи всякі хрямпи, я таке навіть не дивлюсь. Не беру внимання. Немає де їх провірити, во-первых. А в квартирі це все діло щось замкне, блядь, згорить хата. Мене тоді заб'ють. Штефан мене потім заб'є. А чого воно так, чого воно так синім? О, курва, що воно так цвет міняється? Ох і телефон, боже збав. Коли ти вже петуха викинув. Що це таке? Тут стоїть дрелька. Подъёмник, що ли, якийсь. Щось там розказують. Тут отакий якийсь апарат здали прикольний. Заводить ми, звісно, не будемо сьогодні. Но я думаю, при желании вам би тут завели б даже з великим удовольствием. Он закритий подсос, отсос, раз, два, три, ми поїхало. Скільки стоїть, чесно, вообще не интересно, потому що нахер голову морочить, якщо я не буду його купляти. Тут якісь шмайсери продаються. Це Штефан би оцінив. Хм, прикольно. Каганець. Тут і бензин, наверное, і воно горіло, грілося. О, у цього дядька теж сідає щось новеньке. Ось такі от, наприклад, тисочки, да? Красавчики. вісімдесяті губочки, съёмники. Кстати, не знаю, чого на прийомки ні одного съёмника не знайшов. Цілого. Поламані, да, цілі нет. Тоже куча топорів. Щось бізнес, бізнес щось не йде. А ну, пасічники є у нас чи немає, покажу вам. двадцять злотих, двадцять, тридцять. Такі ціни. Може, ще з вами обсудимо ціни на продукти. Цибуля три злотих, то есть тридцять гривень. п'ятнадцять кілограм, тридцять злотих. То есть два злотих кілограм, двадцять гривень кілограм. А я брав в супермаркеті по тринадцять чи рубль тридцять дев'ять, це тринадцять. Короче, по чотирнадцять гривень за кілограм картошку. Дивіться, які, а? Топорики. Ой-ой-ой. Перфоратори. Якби ще трошки порозбиратися в цих перфораторах, що скільки стоїть, отакі он бачили. Пилка, клавіатури, хірюри, все є. Якби почати розбиратися в таких всяких перфораторах, хіраторах, фірмах, що воно скільки стоїть, якого воно года, то я думаю, можна було б не херово зарабатывать би денег. Ну, увы, всього знати чоловік не може. Так буває. Тут пішли інструменти. Стихія. Стихія. Вон.
Сверла і проча чепуха, вон пістоль, що забивати гвозді. На патронах, да, тих. Так, сейчас люди пройдуть, одну минутку, извиняюсь, идем дальше. Продукти, кстати, сейчас я вам покажу. Дивіться, банка вже ржава. Бачили? шість год всього просрочений. Таке. Разве то багато шість год. Следующий, може, скажете, що я підставив, підкинув. А ну дивіться, може, ви бачите. Я думаю, що це воно сімнадцятий, да? Ага. А євро сімдесят дев'ять. Вишня. Вишня. Я думаю, що тут теж те саме. А де воно, курва мать? Є сто двадцять чи сто двадцять сім. Короче, хер його знає, ладно. Но я думаю, що воно таке саме просрочене. Що я вам хотів показати далі? Тут а, це вже вийшов я з цієї барахолки, тут вже люди виносять чисто свої вещи. Виносять за недорого. Вовсе за недорого. Типу отаких от шнурків. Ну і подивіться качество. То йому конец фильма. Короче, всяка и прочая, всяка чепуха. Вот, кстати, це наушники айфоновські оригінальні. Це вже лайк. Однозначний лайк. Надо знайти, я, кстати, теж купив зарядку оригінальну, як сюди приїхав тільки. Айфоновську за два злотих. Тут теж вот, ну це дядько виносить на перепродажу, це понятно. шістдесят ключ. О, ті он п'ятдесят набор, це п'ятсот гривень головки. Ну таке. Що, всім спасибо за просмотр. Поддержуйте лайком і буде щастя мені. Давайте, пока, всім побачимося скоро. Що я вам покажу? Купив, короче, такі от часики. Часики оригінальні, нові повністю. Це на барахолочці ж там і купив. Купив їх за двадцять злотих, то есть двісті гривень. Вони, я глянув в інтернеті, що в районі двохсот, тут вони сто сімдесят стоїли. Такі от часики. Ну, не знаю, що. Также вчора купив на металоломі. Я думаю, ви бачили оцю от штуку. Вона стоїть двісті п'ятдесят доларів. Це якийсь датчик приближення, якийсь хер його знає, зроблений в Германії. Не знаю, чи він такий дорогий. Новий стоїть двісті п'ятдесят. Цей щось стоїть в районі двадцяти п'яти доларів, теж датчик якийсь приближення. Ці часи теж в районі двадцяти п'яти доларів стоять. Моточасов. Сняв їх. Да, также. Ну, це понятно, що куплено на прийомки, це я вам колись показував. Це, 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 це. Не можу продати, що то не знаю чого. чотири оцих ключика, вісім кілограм. Ну, це теж вчора куплене.
Процесора вони старі, ну, я думаю, викину їх сьогодні в продажу, хтось та й забере. Легенько. Доларів десять собі зверху сніму, та й нормально, чого ні. Уже неплохо, правильно? Правильно. Все, пока, пока.